Буковель сьогодні. І так, друзі, новий день, нова погодка, нові певні траси будуть зовсім скоро та багато всього іншого цікавого. Зараз покажу, до речі, інсайди, яку трасу вже відкриють зовсім скоро. Це одна з тих трас, які дуже сильно ви очікуєте. Почнемо ми з вами з сімочки. Зараз їду безпосередньо на сьомому підйомничку. Що ми тут бачимо? Там, де сноутюбінг, вже майже накидали так багато снігу, що зовсім скоро можна буде, в принципі, той сноутюбінг. А ні, то не сноутюбінг, на сноутюбінгу мало снігу. Тільки бугіль накидали снігу. Бугіль скоро буде готовий. Там чотирнадцятка працювали снігові системи і навіть зараз працюють, тобто вже зовсім скоро буде готовою. Тут у нас що значить? Тут у нас сімочка. Сімочка інтенсивно засніжується, тому що зараз відкрита тільки частина траси, ну а хочуть відкрити повністю всю трасу. В іншу сторону одразу показую, по-перше, ці пейзажі круті, крутющі. Навіть зроблю таке, знаєте, фото під час відеозйомочки собі. І в другу сторону що ми бачимо? Ми бачимо також такі як хмари, друзі, це не хмари, це все від снігових систем. Оцей весь димок, типу, це пил від снігових систем, тому що він так дуже мілкі частинки розлітається, а там дуже сильно засніжують зараз першу трасу. Позаду нас засніжують другу трасу, ну і в іншу сторону засніжується ще дуже багато інших трас. Туди в ту сторону до тринадцяти трас, там також, бачите, все таке біле, тому що працювали снігові системи. Тут там вже траса майже готова, до речі, тринадцяточка. І туди реально кучугури снігу. Ну дуже великі купи снігу, погляньте лише туди. Прям мега великі купи снігу. Тому ці траси зовсім скоро будуть працювати також. А ми поки що їдемо, катнемо на сімочці. Сьома траса Буковель. Друзі, дивіться, який тут гарний пейзаж з неї відкривається. Мега гарний. До речі, я сімерку не показував ще жодного разу від початку цього сезону. Дивіться, як круто тут. Вау! Сніг, до речі, сьогодні дуже чіткий, тому що потепління йде і відпускає траси, і вони прям будуть дуже круті. Файно дуже там. А тепер місце, яке ви всі дуже сильно чекаєте, тому що там купа різних готелів, у які ви хочете заселятися. Отже, це спуск з сьомої траси туди в бік, де найдовший ленточний підйомничок, бачите, сімерочка туди в бік. Там також вже є такі нормальні кубки снігу. Підйомничок вже готовий до запуску, тому зовсім скоро буде вже працювати, друзі. Як круто тут виглядає весь Буковель зараз, таке, знаєте, одинадцята година. Чотенько дуже, таке сонечко, людей немає. Це, напевно, така золота доба зараз, чітко прямо дуже. Ну і я нагадую вам, друзі, що наш український гірськолижний бренд, мій власний бренд Velvet, виготовляє дуже якісну продукцію. Погляньте лише на цю масочку. У нас є захист від ультрафіолету, поляризація та багато інших різноманітних технологій. Зараз мені дуже комфортно кататися, тому що Моя масочка мене захищає, я в безпеці. А на вечір просто зміню лінзу на магнітах і все. Ну що, додам вам ще більше гарних новин. І так, друзі, їду на другому підйомничку. Уже друга година дня. І що ми бачимо збоку?
В оточенні лісів на курорті Буковель.
Червоні траси відкриття. Коли буде?
Це супровід під ключ від будівництва до заселення гостей.
Ратрак катається, двоєчку розгортає. І що ми бачимо? Ми бачимо, що снігу достатньо для того, щоб її відкрити.
Інвестор отримує свої дивіденди та задоволення.
Тому що, дивіться, він розгорнув уже, вся ширина повністю проглядається, що траси достатньо по ширині, по товщині снігу, тобто буде друга траса зовсім скоро. А, до речі, в іншу сторону, там одиничка, її також мають відкрити вже сьомого дванадцятого, має працювати траса один С. Її також вже ратраки там горнули, звідси не сильно видно, звісно, але буде працювати сьомий підйомничок. Принаймні так заявили нам, що він буде. Ще покажу вам зблизька трішечки ратрак, тому що це, знаєте, найкращі новини. І я вже бачу відкриття цієї другої траси і скільки людей тут буде летіти на ній. На прямих. Тут ще горатка не розгорнута, є, до речі, сніг.
З різних регіонів Італії.
Ратрак, ратрак, от він, ратрак, дивіться, який файний.
Власноруч приготовлену пасту та неаполітанську піцу на дровах.
От він робить саме Velvet. Саме він створює Velvet. Той Velvet, що на схилах, а не той Velvet, що на мені. Той Velvet, що на мені, також український бренд. І переглядайте товари, залишаю посилання під відео. Що там на завтра? Анонсований перший підйомничок, а тут ратраки зробили такі грудки. Зараз вже середина дня, в принципі, в них ще є до завтрашнього дня час, щоб все зробити. Да, вже сіточки возять. Ну все, траса буде завтра. Буде завтра перший підйомничок, народ. Сьоме число, сьоме дванадцяте буде перший підйомничок. А ми їдемо по двоєчці поки що. Дивіться, середина дня, просто людей немає. А ратрак, до речі, стоїть. Це, напевно, той, що ми його знімали, що прив'язаний був. А може інший, їх тут двоє горнить одночасно. Ну і сам буковельчик такий. На смереках нема снігу поки що.
А поки ви переглядаєте, як катається мій учень, я скажу вам декілька моментів по сьогоднішньому дню. Значить, як бачите, було дуже багато різноманітного засніження, тому зовсім скоро будуть відкриті нові траси. Це безпосередньо ті підйомники, які я вам показав, що засніжувались, і перший підйомник, і вже восьмий, одинадцятий зовсім скоро будуть на підході, а із чорних трас зовсім скоро буде траса п'ять ейч. Ну а зараз я поїхав проводити один зі своїх курсів покращення техніки катання. Переглядайте графіки та приєднуйтесь, і будете навалювати, як Артем на цьому відео.
І обов'язково підписочка, лайк та коментар, друзі.